Щойно розібралися з подарунками на Миколая, час готуватись до Різдва. Розкажу вам сьогодні про ідею найпростішої, на мій погляд, найлегшої гірлянди різдвяної, яку можна сплести гачком буквально за один вечір. Це буде гірлянда ось із таких зірочок. Я спеціально відраховувала час, скільки хвилин у мене йде на те, щоб сплести гачком одну таку зірочку. І моя швидкість в'язання не надзвичайно висока. Я коли дивлюсь в Ютубі, як в'яжуть інші майстрині, як це швидко в них вдається, я по-хорошому, так по-доброму заздрю, бо моя швидкість радше буде така середня. Так от, в моєму комфортному темпі я могла зв'язати одну таку зірочку за дев'ять хвилин. І ця, до речі, ідея не моя, тому це відео – це не майстер-клас, це відео радше натхнення, мотивація, можливо, поштовх до того, що можна ось так легко, буквально за один вечір створити таку гарну прикрасу. До речі, мені здається, що таку гірлянду можна сплести і разом з дітьми. Мене вчила в'язати моя бабуся, і я з величезним теплом згадую наші з нею спільні посиденьки. Ми плели не гірлянди різдвяні, ми в'язали одяг для моїх ляльок, але якби була ось така ситуація, що ми до свята разом аби сплели таку прикрасу, я думаю, мені би це дуже сподобалося. Тож, схему цих зірочок я знайшла у Пінтересті.
Тобто, це я її не вигадала, вона не моя, не авторська. В Пінтересті таких схем дуже багато. Можна брати не саме цю, можна взяти якусь іншу, яка вам припаде до душі. Моя мета була знайти щось, що буде максимально простим у виконанні. І ця схема ось така. Спершу потрібно набрати ланцюжок із повітряних петель, їх має бути шість, і поєднати їх у кільце. Потім ми робимо три петлі підйому, і далі у нас має вийти ряд, де чергуються три стовпчики з накидом і три повітряні петлі. Наступний ряд, останній ряд у цій зірочці, це коли вив'язуються ось ці пелюсточки, ось ці от куточки цієї зірочки. І там у нас теж буде по три стовпчики з накидом і по три повітряні петельки. Ці зірочки можна зробити білими, їх можна зробити жовтими, їх можна зробити будь-якого кольору і потім, власне, поєднати у гірлянду теж так, як вам захочеться. Мені захотілося зробити кольорові, в мене в одній гірлянді поєднано чотири кольори – це сірий, зелений, жовтий і білий. Як на мене, виглядає дуже весело, яскраво і одразу піднімає настрій. Повісити таку гірлянду можна на ялинку, просто на стіну, на вікно. У нас вдома вона висітиме на книжковій полиці. Я використовувала для цих зірочок бавовну. Зараз на екрані напишу, як називалася пряжа, але я не думаю, що це прямо аж так принципово. Тому що я спробувала ще сплести такі самі зірочки за такою самою схемою, але із більш цупкої, більш грубої нитки. І це вийшло цікаво. Мені подобається. Хто, до речі, бачив моє відео, де я розповідаю спогади про те, як раніше я плела з джуту, з бавовняного шпагату, то оце, власне, історія про те. В мене був бавовняний шпагат, такий побутовий, звичайний, скажімо. Так, і я з нього теж, от за цією ж схемою, сплела таку зірочку. Вона вийшла вдвічі більшою, аніж маленькі зірочки з бавовняної нитки. І це теж має певний такий шарм. Мені подобаються і такі маленькі, і такі великі. Мені просто подобається ця ідея. І найголовніше, що це дійсно дуже легко і швидко можна зробити. Хоча насправді я по собі помітила, що мені зараз більш комфортно плести щось велике, наприклад, там светр, який я в'яжу, він у мене в процесі, аніж в'язати багато маленьких детальок. Але їх же ж потім можна зібрати в одну велику гірлянду. Тому тут головне мати ось цю мету. В Пінтересті, до речі, є ще багато інших ідей.
легких гірлянд, які можна сплести гачком. Мені сподобалася ще ідея з будиночками. Ось приблизно так вони можуть виглядати. Я думаю, я ще встигну до Різдва її втілити. Я дуже люблю Різдво. І у нас в родині є традиція обов'язково готувати вечерю на святвечір. Я готую все сама і намагаюся зробити так, щоб дійсно було дванадцять страв на столі, так як і має бути, і вони неодмінно пісні. В мене є власний улюблений рецепт куті, я готую пампухи. І на столі в нас стоїть дідух. Минулого року ми вперше плели різдвяного павука, а цього року я здійснила ще одну свою мрію і спеціально для Різдва, спеціально для святвечора я купила ось такий дерев'яний свічник на три свічки, який називається «Трійця». Дуже сильно про нього мріяла і дуже рада, що вдалося здійснити цю мрію. І хай зараз за нашим різдвяним, за нашим святковим столом не можуть зібратися всі люди, які там неодмінно мають бути. Але Різдво – це про надію. Різдво – це про віру і впевненість у тому, що світло завжди перемагає темряву. Свята дуже важливі, особливо під час війни, бо вони допомагають нам підтримувати наше ментальне здоров'я. Адже нам потрібно дуже багато сил, щоби боротися, працювати і донатити на Збройні сили. І тому свято Різдво, святвечір може стати тим ресурсом, який нам потрібен, щоби відновити сили, зарядити внутрішні батарейки. А найголовніше свята, а особливо Різдво, це про наші українські традиції. Це колядки, яким сотні років. Це звичаї, які передаються із покоління в покоління. Це про наш рід, це про нашу націю, це про Україну. І це те, що ворог у нас ніколи не зможе забрати. Бо ми є, і є Україна, і буде Різдво. І якщо ви сьогодні ще не донатили на Збройні Сили, то ось вам нагадування це зробити. А якщо ви шукали ідею, легку, просту ідею різдвяної гірлянди, то сплетіть гачком зірочки.